Зараз розберемось, які міста є найпопулярнішими серед туристів. Париж. Тут взагалі без варіантів. L'amour, toujours, bonjour, Ейфелева вежа, круасани. Париж займає першу сходинку у рейтингу найбільш відвідуваних міст світу. Близько 20 мільйонів людей відвідували це місто.
Ну, це не дивно.
20 мільйонів туристів.
Всі закохані мріють побувати там.
На рік, наскільки я розумію. Так.
До речі, також популярним серед туристів є Стамбул, який теж відвідує близько 20 мільйонів туристів.
Угу.
І, до речі, сам Стамбул, ну він не є маленьким, там живе теж багатько людей, десь понад 15 мільйонів. І ось це, можна сказати, справжній мегаполіс. І саме Стамбул посідає першу сходинку у рейтингу найбільших міст Європи.
О, взагалі фантастика. З'їздити в Стамбул, випити чайку там на вулицях, да?
А я був, ох, були часи.
Я теж був. Якщо будете в Стамбулі, не їжте бутерброди з рибою, там, де її їдять всі. Можна перейти через місто, там зрозуміти. Але от будь-яка подорож, Париж без близької людини, то така собі ідея. А так і чай, насправді, значно приємніше насолоджуватись чашкою чаю в колі сім'ї або в колі друзів. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Ну а ми продовжуємо дякувати тим, хто щодня захищає наші кордони, нашим військовим. Вони боронять наше життя і нашу землю. І натомість вони не втрачають почуття гумору навіть на фронті, навіть ось попри всі ті жахливі умови, які їх оточують, вони залюбки викладають свої відео в Тіктоці, Інстаграмі. І сьогодні поговоримо, як в ЗСУ рятують чотирилапих побратимів і чому для командира так важливо мати яйця. Далі розкаже наша Тетяна Бродська.
Доброго ранку! Українські воїни, супергерої, які в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. І для початку азбука Морзе на фронті або вітання усім від українських захисників. Але я, якщо чесно, з усього сказаного зрозуміла лише «ну так і будемо».
А? Будем. Добрий ранок усім. Та це ж ти знакома, ну да. А що там вили, да? У вас 0 20, 5 0.
Сміх і гріх або коли під час штурму про рацію, а іншої не видають. А знаєте, що головне на війні? Щоб твого командира батальйону були яйця, бажано сталеві. Щоправда, не в цьому випадку.
Оце настоящі десантно-штурмові війська. Дивіться, скільки у мого командира яєць.
Весна прийшла і до бойових котів на фронті. Отже, той випадок, коли для коханої киці нічого не шкода, бо в неї гарні очі.
Реалії життя. Ось так от ти закохуєшся, симпатизуєш їй, віддаєш їй всю увагу, віддаєш їй своє серце. Вона просто забирає твій хавчик, причому ж нагло забирає, нічого не залишаючи. Ну ладно, ладно, їж. Красива ти така, очі в тебе гарні. Головне, їжу забирає, а вдома не ночує.
Коли просто взяли із другом листівки у перехожого на вулиці, але, схоже, щось пішло не так. Така собі військова магія. Щодня вони захищають нас від ворога, але часом нашим захисникам доводиться ще й рятувати від халепи своїх чотирилапих друзів.
Що ти? А ви що? О, та він сам зараз вилізе. Давай, давай, вилазь. Ото як залазив, так і вилазь. Давай, давай, давай. О, виліз. Ну добре, хоч не прийшлось розбирати всі ці ящики.
Коли командир попросив відремонтувати автомобіль, і ти робиш вигляд, що знаєшся на цьому, але ще й є зацікавлені побратими.
А що ти його б'єш? Ти розумієш, що ти там ото робиш?
Ні.
Не?
Ні. Сказали розібрати.
А, розібрали ми цю.
І що він сказав? Заберіть її назад.
Війна війною, а чисте взуття на нулі ніхто не скасовував, навіть якщо там болота по вуха.
Що?
Що ти робиш?
Мию капці.
А чого?
Бо у нас таке болото, що не проїдеш, не пройдеш.
І наостанок військові наголошують: дітки, вчіться краще добре у школі.
Так, діти, щоб не писати такими олівчиками, треба краще вчитись.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.